Відновлення житлового фонду – пріоритет роботи комунальників. Вони щоденно усувають наслідки ворожої навали. Закриття контурів, ремонт покрівель, вхідних груп, відновлення фасаду – це лише мала частка того, що доводиться приводити до ладу після прильотів. Хоча подібні роботи почали проводити ще минулоріч, ремонтів ще багато, адже російський агресор завдав чималих руйнувань житловому фонду.
В Основ'янському районі триває ремонт об'єктів, що були пошкоджені через ворожі обстріли. Днями бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» продовжили приводити до належного стану фасад будинку на Гімназійній набережній, де на першому поверсі розташовані торговельні об'єкти. Закрили контури, у тому числі вікна в помешканнях містян, полагодили козирки торговельних об'єктів на першому поверсі та виконали інші дрібні ремонтні роботи.
Взагалі подібні роботи тривають по всьому місту. Ось, наприклад, у Салтівському районі комунальники ремонтують вхідні групи та під'їзди, а в індустріальному відновлюють перекриття будинків. Також бригади проводять ще перекладки трубопроводів, а шляховики усувають розриття.
Бригади комунального підприємства «Шляхрембуд» відновили асфальтобетонне покриття у місцях розриттів інженерних служб на вулиці Шевченка, вулиці Руставелі, вулиці Сумській, вулиці Отакара Яроша, проспекті Гагаріна та вулиці Полтавський шлях.
Взагалі комунальні служби намагаються працювати як злагоджений механізм. Сміття вивозять щоденно, вулиці прибирають, дерева кронують, ливнівки чистять. Все це роблять для того, аби навіть під час війни Харків жив повноцінним життям. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.